До струмочка по водичку. Бачить, зайчикова хатка, біля неї зайчик і жабка. Кинула відерце лиска, підійшла до хати близько.
Що тут трапилось, питаю, може, я в пригоді стану?
Зайчик плаче.
Лисичку, звір забрав мою світличку. Зайчику, не плач, повір, не такий страшний той звір. Підійду я до віконця. Ой, на очі жмурить сонце, я не бачу геть нічого. Мабуть, там і нема нікого.
У хатинці справді тиша. Почекайте тут хвилинку, я обнишпарю хатинку.
Мить і знайшла вона шпаринку і потрапила в хатинку.
Ой, бачу, чийся капиця визирають з-під кориця і стирчать гостренькі ріжки, тепла шубка, як у кішки.
Мишка двері відчинила і звірят у дім впустила. В хатці затишно і чисто, і тут згадав вухань про тісто.
Я ж збирався на обід пиріжки пекти та хліб. У кутку от діжка та. Та чомусь вона пуста.
Здивувалися звірятка, зайчик, лиска, мишка й жабка раптом чують.
Ме.
З-за пічки.
Я ж пекла вам палянички, пиріжечків наліпила і трохи в хаті відпочила. Не сваріть мене, будь ласка, так придумалася казка. З нею я помандрувала, в ліс зелений завітала, гостювала в теплій хатці, гріла боки на лежанці. Я так гарно відпочила, стільки друзів тут зустріла, зайчика і руденьку лиску, жабенятко і сіру мишку.